Славімо Його.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються глибини морські.
Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою Найвищий. Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіте й побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить Він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся і пізнайте, що я Бог. Я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасення душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причт людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх, укріпити десницю їх міццю сили Твоєї, за перемогу над супостатами нашими Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослаблену, неозбориму, переможну силу, мужність Христовому воїнству нашому на перемогу над ворогами, супостатами, всіма випадками їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором, безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання іновірців наших, щоб вести з тління життя полонених ворогами, супостатами слуг Його, які в печалі скорботі до Нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, влада, честь і поклоніння разом з Твоїм Отцем і Пресвятим і Предухом по всей час, на віки віків.
Амінь.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідайся Господеві, Він благий, повік милість Його.
Бог Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступило мене ім'я Господнє, протистояв я їм.
Бог Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, повім діла Господні.
Бог Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували будівничі, цей став головою вугла, від Господа стався він, і дивний у очах наших.
Бог Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди, Благая, молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенная.
Будьмо уважні, мир усім. Премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським.
Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги у готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Молитву премудрость, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: «Майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто скаже цій горі: двинися і кинься в море, не сумнівається в своїм серці, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому кажу вам: усе, що будете просити в молитві, вірте, що одержите, буде вам так. Коли стаєте на молитві, прощайте, як маєте що коли проти кого-небудь, що Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж не простите, Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнійшого патріарха нашого Святослава, за преосвященнійшого архієпископа митрополита нашого кир Володимира, за преосвященнійшого єпископа нашого кир Василія, за єпископа нашого кир Петра, за тих, що служать у святому храмі цьому, за отців наших духовних, всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Ще молимось за богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На апостоли уповаємо, не зброя наша, врятуй нас, Господи, допомогою Твоєю, всемогутній, просимо. На силу Твою сподіваюсь, постаєм проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи з умиленням, мов всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли звести руку свою, покори їх, христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборне, переможне було над ворогами, щоб мир і слава оселилися в землі нашій, сильно молимось Тобі, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що Господь свого Бог у своєму милосердю споглянув український народ в час війни, захистити щитом своїм опіки наші міста, села, серед терплячих, ласкаво допомогу всім потребуючим. За свої благословення, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще милостивий Господь, хай силу свою український воїн захищають батьківщину від російського агресора, благаємо, щоб збереж ворожих нападів, смертоносної рани, здобули перемогу в боротьбі за волю гідність нашого народу, Господи, вислухай. Зашли Боже благословення на задай здоров'я, опіку Матері Божої для воїна Олександра, воїна Володимира, воїна Миколи. Ще молимо за Боже благословення для слуг Божих, для воїна Романа, Мирослава, воїнів Антонія, Івана, їхніх побратимів, Боже благословення воїнів Мирослава, їхніх побратимів, його побратимів 68-ї єгерської бригади, воїна Андрія, Олега, за Боже благословення воїна Романа, Боже благословення воїна Михайла, Ігоря, за Боже благословення Миколи, Володимира, Василія, Боже благословення воїна Ігоря, воїна Олександра, благословення воїна Богдана, всіх воїнів, за благословення воїна Руслана, воїна Ігоря, за воїна Василя, Богдана, за благословення воїна Ярослава, благословення Олександра, благословення воїна Романа, благословення Михайла, Романа, Муся, воїна Романа, Олександра, за воїна Сергія, за Боже благословення воїна Ігоря, за воїнів Володимира, воїна Миколи, за Боже благословення, Божу поміч, опіку Матері воїна Михайла, Боже благословення воїна Романа та його побратимів, благословення воїнів Петра, Тараса, Назара, Романа, Василія, воїна Дениса, воїна Руслана, воїна Романа, військових Олени, Ігоря. Ще молимо за всіх воїнів, які вписані їх імена, які просять і рідні, і близькі за воїнів, які сьогодні воюють у Покровську, Миргороді, Костянтинівці, воюють Часовому Ярі, Торецьку, Нью-Йоркському напрямку, Покровському, Курахівському, Мар'їнському, Вугледарському, Херсонському, Бахмутському, Куп'янському, Лиманському, Лозівському, Вовчанському, Сіверському, Гуляйпольському, Олександрійському, Токмацькому, інших напрямках. Зійшли благословення для воїнів, які воюють в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Харківській, Сумській, Дніпровській областях, за благословення воїнів, які проводять в полоні, воїна Романа, інших воїнів, щоб вони здоровими повернулися в свої сім'ї і родини, за воїнів, які пропали безвісті, воїна Миколи, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Ігоря, ще молимо за важко пораненого воїна Олександра, воїна Степана, дай здоров'я, зцілення для цих воїнів, молимо, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душ і тіл, з любов'ю серце покірно припадаємо та кличемо сили хворого, великого терпіння душі і тіла слуг Твоїх, за виздоровлення важкохворої Наталії, успішну реабілітацію і оздоровлення, Господи, хай станеться Боже чудо для слуги Божої Наталії.
За швидке одужання її, Господи, ми просимо, ця спільна родина. Ще молимо за оздоровлення, зцілення неї, за оздоровлення Ярослави, Любові, за оздоровлення Юліана, юнака, онкохворого юнака Андрія, дай здоров'я, зцілення цілковито для нього. Ще молимо за всіх хворих і немічних, які просили нас про молитву, і просили добросердності, прийшли до довір'я, скоро прийдемо до голос, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Ще молимо за Божу ласку, здоров'я, спасіння слуг Божих для Петра, за вирішення проблем у його користь ще молимось. Господи, поможи йому в цьому, дай правильних людей. Господи, зішли благословення, нехай буде це воля Божа. Ще молимось за здоров'я Ірини, Євгена, щоб стали батьками, даруй батька і материнства, за перемогу України, за всіх присутніх на молитві, що сповнив прохання їхнє, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, Ти, що на морі далеко, милостивий будь, Владико гріхів наших, помилуй нас, милостивий Бог єси, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже, спаси наш, Боже єдиний, що твориш чудеса. Зглянься, змилуйся, щедроти смирення слуг Твоїх, чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися нас, щоб побити нас, руйнувати святині наші. Ми грішні, достойні покаяння з умиленням молимось Тобі, поможи нам, Боже, спаси наш. Збави нас ради імені Твого, щоб не сказали вороги наші: Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти істинний Бог, а ми люди Твої, силою Твоєї бережні створи з нами знамення на благо, що ненависники наші, побачили нас, покорилися. Так, Господи Боже, спаси наш, силою покаяння, заступниче наш. Згадай беззаконня, неправду людей Твоїх, не вернися від нас у гніві Твоєму, але в милості, щедроти прости смирення слуг Твоїх, що прибігають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам, оберни нечестивих зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбитому ж воїнству нашому подай сильній відвазі, мужності, понад нас донати імені Твоєму, перемогти їх, а тим, які Ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх, в день праведної відплати Твоєї подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник, переможець, спасіння всім, хто на Тебе уповає. Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Мати, славних всехвальних преподобноносців наших, всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос ся рождає. Знаєте, споглядаючи сьогодні на події, які навколо оточують нас, на виклики, на ті розважання і роздуми, на ті висловлювання, на той біль нашого українського народу, інших народів, які потерпають у різних обставинах цього життєвого шляху, Тоді ти розумієш, чому Господь дає звернення сьогодні Євангелії до Марка: «Майте віру». Бо хто має сьогодні з наших синів і дочок ту віру, йому не так важко прийняти обставини, в яких перебуваємо ми, які спадають на нас випробування. І тоді ти розумієш, що коли ти маєш віру, ти не самий. З тобою Господь. З тобою живий Господь на ім'я Ісус. Той, який дає силу і потуги переносити ті випробування і терпіння. А коли ти падаєш під тягарем свого хреста, Він допомагає нести його. Бо Він знає, що то таке носіння хреста, що то страждати, терпіти, що то бути невинно обмовленим, осудженим, переносити різні тортури, як моральні, психологічні, так і тілесні і фізичні. І Господь, знаючи наші серця і душі, знаючи слабку вірість віри, Він допомагає подолати те, що не кожен з нас. Будучи, може, сильним фізично, але духовно слабким, Бог дає потрібні чинники для цього. Чуючи сьогодні заклик сестри Луїжі, яка, споглядаючи, об'їхавши могили, цвинтарі наших міст, сіл, хуторів, перебуваючи в лікарнях, бачачи все це, вона бачить страждання не тільки українського народу, вона бачить страждання, які переносить, і каже Господь, кожний. Каже, бо що зробили з найменших, те зробили мені. Вона бачить у стражданнях кожної зболілої сьогодні дитини Божої українського народу Ісуса на Голгофті. І вона дала сьогодні запит, щоб молитися 40 Господніх молитв намірені за припинення війни, за страждання цього українського многостраждального народу. Але мало промовити Господню молитву, мало сказати 40 раз. Але чи я вірю в те, що молитва допоможе, що Бог почує мене, що Бог почує моє намірення? Бо сьогодні, споглядаючи навіть кожного разу на п'ятому році війни ту слабкодухість дітей Божих. Сьогодні наші храми не є переповнені, є порожніми. Що сьогодні людина готова вибрати людське, тілесне, ніж бути з Богом у єднанні і служінні. Але дивлячись на воїнів, Ми бачимо їхню мужність. Завжди, кожен раз, коли споглядаю на них і спілкуюся з ними, даю собі запит і розважання. Хто дає їм сили і потуги? Яке джерело, де вони черпають? І розумієш, це Господь приходить до них і дає ту силу і потугу, яку він три рази, падаючи під хрестом, піднімався і ніс, щоб виконати волю Небесного Отця. Перенести той довгоочікуваний мир на землі цієї планети, різних континентів, принести тим, хто зранений був гріхом, кого гріх так поранив і пригнітив, що людина духовно помирала. Щоб знову повернути людині віру в те, що вона може осягнути Царство Боже. Сьогодні в цьому євангельських словах Господь чітко говорить, щоб повернути нам віру, повернути те, що сьогодні великий відсоток людства втратив довіру до Бога, втратив віру в те, що можна отримати Царство Боже тут на землі, єднаючись з Богом і дякуючи Богові. Тому нехай Господь прийме вашу молитву, ваші намірення, дасть сили й потуги нашим воїнам, і віримо, що настане справедливий мир, що ми станемо вільним народом від гріха, від гріховності і зазіхань ворога на дар життя. Хай Боже, почуй нас і укріпи нас у вірі. Христос ся рождає.
Славімо Його.